Деяких лідерів ми а, чули сигнали, що давайте знижуйте вік мобілізації. <clears throat> Я вважаю, що на сьогодні це нечесна розмова. І я це публічно і не публічно лідерам говорив. Ну просто це нечесно. Сучасна війна, вона інша. Це не тільки про траншеї, це не просто в окопі з автоматом. Це сучасна зброя, дрони, артилерія, далекобійна зброя, це авіація, без прикриття неба, як можна штурмувати, йти вперед. І лідери це знають, і тому це такі, знаєте, політичні ігри. А вже ж, зрозуміло, що чим молодша людина, тим вона фізично сильніша. Але для мене дуже важливо зберегти життя наших людей, зберегти життя нашої молоді. І тому дуже важливо передусім звертати увагу на технологічність армії, а не на вік військового, чесно.